Недовго пробули аргонавти у Фінея. Вони поспішали далі. Швидко нісся Арго по хвилях моря. Раптом почувся десь попереду далекий шум. Що далі чутнішим і голоснішим ставав цей шум. Він схожий був на рев насуваючої бурі, часом заглушуваний ніби гуркотом грому. Ось показались і симплегадські скелі, що знаходились перед входом у Чорне море. Герої бачили, як розходяться і знову страшним гуркотом ударяються одна об одну скелі. Море навколо клекотіло, бризки високо злітали при кожному стиканні скель. Коли ж знов розходилися скелі, то хвилі між ними неслись і кружляли в несамовитому вирі. Згадали герої поради Фінея пустити вперед голуба. І якщо пролетить голуб, то і Арго пропливе через Сімплегади неушкодженим. Налягли на весла аргонавти, ось уже вони біля самісіньких скель. З громом зіткнулися скелі і знов розходяться. Випустив тоді герой Евфем голуба, стрілою лине голуб поміж скелями. Ось знову зійшлися скелі з таким громом, що, здавалось, здригнулося небо. Солоні бризки обсипали аргонавтів, а Арго закружляв посеред хвиль, мов підхопленим вихром. Неушкодженим пролинув голуб поміж скелями, лише кінчик хвоста вирвали у нього скелі, що зіткнулися. Радісно скрикнули аргонавти і дружно налягли на весла. Розійшлися скелі. Величезна хвиля з пінистим гребнем враз підхопила Арго й кинула його в протоку. А назустріч несеться друга хвиля, вона відкинула назад Арго. Хвилі киплять і клекочуть навкруги, гнуться весла, Арго тріщить, наче тоне від натиску хвиль. Ось знялась ще хвиля, висока, мов гора, вона звалилася на Арго, і закружляв він, ніби бутлий човен. Вже зближаються скелі, зараз зіткнуться вони. Загибель неминуча.
Тоді прийшла на допомогу аргонавтам сама найулюбленіша дочка Зевса Афіна Паллада. Могутньою рукою вдержала вона одну із скель, а другою з такою силою штовхнула Арго, що він стрілою винісся з протоки. Тільки кінець керма розтрощили скелі, що зімкнулися. Знову розійшлися скелі і спинились. Навіки незрушні по боках протоки. Справдилося веління долі, що аж тоді будуть непорушні Сімплегади, коли пропливе між ними корабель. Раділи аргонавти, вони уникнули найстрашнішої небезпеки. Тепер вони могли бути певні, що щасливо закінчать свій похід.